Бої у Гуляйполі не припиняються попри свято Нового року. Вороги прагнуть прориватися, намагаючись замкнути наших бійців в оточенні. Окупанти просувалися і, здавалося, у них все вдається. Та раптово рашистів обійшло з різних боків і виявилося, що це був хитрий план, аби заманити ворога у пастку. Далі по ним завдали удару, після якого окупантам довелося відступати з міста. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі, і далі про це детально будемо говорити. Адже у Гуляйполі заблокували окупантів, штурмові підрозділи Сил оборони перекрили всі логістичні маршрути, якими підрозділи Р Ф просочувалися в місто і розпочали системну зачистку урбанізованої зони від російської піхоти. Нові групи противника більше не можуть зайти в Гуляйполе, а ті, що проникли раніше, опинилися без підкріплення, без стабільного постачання та під постійним виявленням. Командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов із позивним «Перон» заявив, що всі маршрути, які ворог використовував для інфільтрації, заблоковані і виявлений противник знищується. У місті тривають вуличні бої. Частина забудови є сірою зоною, однак контроль над населеним пунктом утримують Сили оборони України, зокрема штурмові підрозділи. Ситуація у Гуляйполі залишається однією з найскладніших на напрямку через щільність боїв, активне застосування противником артилерії, дронів камікадзе та авіаційних засобів ураження, а також спроби інфільтрації малими групами. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що ворог намагається відрізати логістичні шляхи до міста через атаки на сусідні населені пункти та прагне закріпитися в будинках, часом доходячи до центральної частини. Водночас українські підрозділи перебувають на західних околицях, ведуть оборонні дії, завдають контрударів і проводять пошуково-ударні заходи зі знищення штурмових груп противника. За даними Сил оборони, бої у місті відбуваються регулярно, кількість зіткнень значна, а втрати ворога відчутні. Блокування шляхів інфільтрації стало ключовим фактором стабілізації ситуації. Дмитро Філатов наголосив, що в урбанізованій зоні достатньо місць для переховування, однак на ділянках, де противника виявляють пильність, не послаблюється і загроза ліквідується. Він також зазначив, що наразі у Сил оборони достатньо особового складу, щоб стримувати противника, проте залишається питання мотивованості окремих підрозділів. За його словами, старше командування враховує ці фактори, проводить перегрупування, змінює ланки управління та зони відповідальності, здійснює не лише стабілізаційні, а й адміністративні заходи для підвищення стійкості управління підрозділами. Ну а воєнний експерт Олег Жданов також прокоментував ситуацію довкола цього напрямку. Тож далі слухаємо.
Польское направление. Вот здесь ситуация у нас крайне тяжелая. И что, но наши войска, опять же, мы применили здесь нашу волшебную палочку наших Нашу выручалочку, это штурмовые полки. И на сегодняшний день есть информация, что штурмовые полки контратакуют в самом Гуляйполе и э, пытаются сформировать линию боевого соприкосновения или зоны ответственности, э, где территория находится под жестким контролем российских оккупантов, а где территория э, серая зона. Мы пытаемся ее зачистить, чтобы она полностью перешла под контроль сил обороны Украины. Так что в Гуляйпольск, в Гуляйполе там очень тяжелое положение, скажем так, даже обстановка, я бы сказал так, что более, больше, наверное, ухудшается для наших войск, потому что рашисты бросают туда неимоверные силы с целью продавить нашу оборону. Но тем не менее мы даже ходим, как говорит, кстати, Институт изучения войны американский, опять же, они говорят, что мы и здесь пытаемся контратаковать на отдельных участках оперативного направления.
Паралельно з цим військові оглядачі звертають увагу на масштаб угрупування противника на напрямку. Олександр Коваленко зазначив, що для протидії угрупуванню чисельністю близько або майже ста тисяч військових наявних сил може бракувати. За його оцінками, на цьому напрямку сконцентровані сили п'ятої загальновійськової армії, яка є основною ударною складовою у південно-донбаському угрупуванні, а також підрозділи двадцять дев'ятої та тридцять шостої загальновійськових армій, що посилили тиск. Він підкреслив, що прогнози залишаються негативними, якщо не буде зосереджено додаткові штурмові команди, здатні вирішити це завдання. Аналітичні ресурси повідомляли, що оборона Гуляйполя є вкрай складною через рельєф місцевості та характер забудови. При цьому сили оборони продовжують утримувати більшу частину міста, попри те, що окремі квартали стають ареною запеклих вуличних боїв. У різні періоди з'являється повідомлення про просування противника у південній та північно-східній частинах, а також про відео, де російські військові демонстрували символіку в центрі міста. Генеральний штаб Зе Ес У заявляв, що в Гуляйполі триває оборонна операція, а місто перебуває під контролем України. Окрему напругу викликала інформація про інцидент із командно-спостережним пунктом у центрі Гуляйполя. За словами Дмитра Філатова, пункт був залишений без бою через паніку серед особового складу та недбалі дії командирів, попри те, що в місті проникла лише інфільтрована група з трьох російських військових. Він назвав цей випадок прикрим з точки зору організованості охорони та управлінських рішень і зазначив, що російські військові не мали підкріплення, не отримували підтримки артилерією чи безпілотниками та діяли з метою посіяти паніку. За його словами, у командному пункті було достатньо українських бійців, щоб дати відсіч, однак замість цього пункту залишили, а носії інформації не були знищені. Співрозмовники в підрозділах підтверджували, що на відео фігурував пункт управління батальйону, де перебувало понад десять бійців. І що під час наближення противника українські військові вступили у стрілецький бій. Водночас зазначалося, що командування не дало дозволу своєчасно вивести пункти управління з міста.
Внаслідок чого вони потрапили під контакт. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомляв, що за фактом інциденту проводиться розслідування, після завершення якого буде оприлюднена детальна інформація. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський коментував, що інцидент стався через слабку оборону та відхід підрозділу, який не витримав тиску противника, хоча мав можливість знищити цінні речі. Він зазначив, що ситуація на напрямку стабілізується, оборона тримається, а на допомогу були перекинуті штурмові частини, які з боями повернули втрачені позиції. За словами Сирського, дії командування батальйону можна було спланувати інакше, адже підкріплення підійшло на близьку відстань, був час для організації кругової оборони та знищення конфіденційних матеріалів. І наразі відповідне розслідування проводить військова служба правопорядку, а правову оцінку надано діям командирів. Паралельно з внутрішніми проблемами управління триває інтенсивний тиск противника. За повідомленнями Сил оборони Півдня, частина міста перебувала під контролем російських військових, які активно проводили штурмові дії, використовували дрони камікадзе, артилерію та завдавали авіаційних ударів, намагаючись знищити позиції оборонців і витіснити їх з населеного пункту. При цьому українські підрозділи продовжували перебувати на позиціях, вести оборонні дії, завдавати ударів і знищувати штурмові групи, завдаючи противнику значних втрат у живій силі та техніці. Повідомлялося про вуличні бої та численні зіткнення, що тривають у межах міста. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко наголошував, що ворог перебуває лише в частині Гуляйполя, не контролює місто повністю, а бої є динамічними. Генеральний штаб Зе Ес У спростував заяви російської сторони про повне захоплення населеного пункту. Водночас інформаційний простір фіксував спробу перебільшити успіхи противника за допомогою демонстративних відео та символічних дій. Операція із зачистки міста стала логічним продовженням блокування маршрутів. У чотириста двадцять п'ятій окремій штурмовому полку «Скеля» повідомляли про початок активних дій знищення російської піхоти в межах Гуляйполя. Ці дії координувалися з іншими підрозділами Сил оборони, що дозволило локалізувати противника, позбавити його можливості маневру та підкріплення. Військові підкреслювали, що ключовим є контроль над логістикою та своєчасне виявлення малих груп, яких намагаються закріпитися у забудові. Значення Гуляйполя для противника пов'язане з географією та інфраструктурою. Олександр Коваленко зазначив, що у разі захоплення міста та траси, яка веде до Покровського Дніпропетровської області, ворог зможе накопичити велике угрупування та активізувати наступ у напрямку Запоріжжя. За його словами, завдання не полягає у створенні плацдарму від Гуляйполя до Покровського по ключових трасах із захопленням залізниці в Запорізькій області для забезпечення масштабного групування та формування умов для наступу на обласний центр. Саме це пояснює інтенсивність атак і готовність противника зазнавати втрат. Попри це, сили оборони утримують чималу частину міста та продовжують оборонні дії. Повідомлялося, що ворог щодня здійснює численні штурми.
Однак не досягає стратегічного результату. Водночас військові аналітики застерігають, що ризики залишаються високими через чисельну перевагу противника та складність міських боїв. Зазначалося, що окремі бригади навіть за повного укомплектування не спроможні самостійно блокувати наступ великого угрупування, що вимагає комплексних рішень і посилення напрямку. Інформація про саботаж і самовільне залишення позицій окремими офіцерами та підрозділами додавала напруги. Аналітики проекту повідомляли про ризики, пов'язані з внутрішньою дисципліною, що може впливати на стійкість оборони. Генеральний штаб спростував фейки щодо захоплення сусідних населених пунктів, наголошуючи на контролі ситуації та активних діях українських військових. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на P T V вже за мить. Слава Україні!